Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аніме українською. Щойно закінчив перегляд бомбезного аніме «Монолог травниці» і хочу розповісти свої враження про нього. Перша частина сезону завершилась і друга частина виходить вже 6 січня. Розповім тобі, чому ти маєш подивитись це аніме, адже на мене воно справило неабияке враження. Отже, це огляд на монолог травниці. Як я оцінюю аніме, ти вже знаєш, не буду на цьому зупинятись. А якщо не знаєш, подивись мій минулий огляд. Ось тут у верхньому кутку екрану зараз побачиш посилання. Погнали! За мальовку і стиль цього аніме я поставив найвищий бал. Ну не можу не милуватись видами стародавнього Китаю. Це настільки притягує погляд, що наче попадеш у інший всесвіт. Напевно, перші європейські стародавні туристи
Really nice.
також були саме такої думки. Все яскраве, кольорове і дуже атмосферне, ніяких претензій не маю.
Отже, Фенмін у всьому зізналася. Ти щось знаєш?
Я гадки не маю, про що ви.
Минуло кілька місяців відтоді, як 17-річну дівчину на ім'я Мао Мао викрали і змусили працювати найнижчою служницею в імператорському палаці. Я так розумію, викрадення і продаж людей були тоді нормальним явищем. Ну, типу як сходити в магазин і купити курку. Саме так це показано в аніме. Втім, дівчині вдається зберегти свою прагматичність, вона не у відчаї і планує працювати при імператорському дворі, доки не закінчаться роки її рабства. Такий собі договір підрядчика в кол-центрі.
Oh, I'm sorry, I can't offer you a refund at this moment. Is there anything else I can do?
Але одного дня двоє немовлят імператора тяжко захворіли, і наша головна героїня вирішує їм допомогти. Адже круто розбирається в травах і ліках. Ці знання їй дав батько, який то й не дуже то переймається з того приводу, що дочка в рабстві.
Why not?
I can't swim.
You can't what?
I can't swim.
How old are you?
6.
Ну а що ви хотіли, Китай все-таки. Як саме ця подія змінить її життя, ви можете побачити далі. Сюжет реально динамічний, прикольний і серйозний, але з грамотно доданим гумором. Тому тут двадцятка.
Солодко.
Це отрута.
Повноти аніме вистачає. Добре прописані другорядні персонажі, відчувається увага до деталей. Від прикрас до пейзажів, прописана мотивація героїні, відчувається її бажання вижити за будь-яку ціну, яке бореться із пристрастю до отрут і повільної смерті.
Наповнення світу неодноманітне, і з часом аніме розвивається як в сюжетному, так і в художньому плані. Майже шедевр. Єдине, що трохи звужує цей всесвіт, це хоч і красиві, але обмежені локації. Вся історія відбувається тільки за парканом імперського палацу. Хоча зрозуміло, що історично прислуга так і жила в той час. Тому це зовсім не впливає на перегляд, а тільки додає історичної достовірності повісті. Можна було б додати більше екшену, але знову жанр не дозволяє. 15 балів, але це якщо вже дуже придиратись. Чи викликає аніме емоції? Безсумнівно. Переживати за Мао-Мао я став вже з третьої серії, а під кінець взагалі проникся її духом непокірності і свободи. Наче пташка в золотій клітці, буде виконувати всі забаганки, але дивитись на тебе як на лайно з-під кігтів. Напрочуд приємно дивитись на інтриги прислужниці різного класу і те, як насправді людей легко розділити лише через певні стереотипи. Приємна і головна героїня, її холодний розум і у будь-якій ситуації дозволяє їй піднятися кар'єрною сходинкою і стати улюбленицею всього палацового бомонду. Автор прекрасно використовує всі емоційні прийоми, і я не нудьгував ні хвилини. Точно двадцятка. Ну і лише трохи не вистачило цьому аніме, щоб я його рекомендував на біс. Це справді чудова картина, яку точно не дропнеш і на яку не пожалкуєш часу. Чи буду я її передивлятися? Ну, хіба що після дуже довгої перерви. Скоріше це аніме хочеться покласти до себе в пам'ять на поличку, наче якусь класну книгу, і просто пам'ятати, що вона в тебе є. Десятка. Дякую, що додивився до кінця. Ділись в коментарях, чим саме тебе вразило це аніме. Також буду радий, якщо все-таки підпишешся, адже надалі нас буде тільки цікавіше.